На жаль, у Подільську почастішали випадки шахрайства. Подільчани поставили декілька питань з цієї теми нашим поліцейським. І сьогодні ми розглянемо п'яте питання.
Що робити, коли мені телефонують шахраї і говорять, що я виграла приз?
Якщо телефонують і кажуть, що ви виграли приз, необхідно одразу покласти слухавку, або якщо ви вже почали розмовляти із шахраями, і якщо вони почали вимагати гроші, там скиньте предоплату, а в подальшому вкажіть дані картки, і вам будуть перерахований приз там в певній грошовій сумі. Необхідно одразу покласти слухавку, звернутися на лінію 102 і ні в якому разі не повідомляти дані своєї картки, не скидати під час якихось комунікацій з вказаними шахраями. І ні в якому разі, ще раз наголошую, не перераховувати кошти і не вказувати дані картки. І після цього обов'язково повідомити на лінію 102 про вказану подію. Шановні подільчани, я закликаю вас, аби ви не велися на вказані мною тільки що шахрайські схеми. І я дуже прошу вас, бережіть себе та своїх близьких.